Відомий громадський діяч, координатор Харківського Євромайдану, котрий вчора також разом із Кримським оголосили мобілізацію на Київ, Сергій Жадан. Це відома людина. Він сьогодні до нас прийде о вісімнадцятій годині, через те стоїмо, приймо, при, будемо його слухати. Значить, запрошуємо до слова поета-фантаста Володимира Михальчука.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я не хочу щось дуже декларувати, я просто хочу, щоб кожен задумався. Вірш написаний вчора вночі і називається «Кожному». Чорні хмари смердючого диму над крилом Михаїла пливуть, за прикритими щільно дверима понівечене тіло несуть. Ти ж, сміливо розправивши плечі, від обурення навіть охрип, все говориш про правильні речі, замість Вітьки хай прийде Пилип. Мружиш палко невиспані очі, пальці рвучко стискаєш в кулак. З вами, браття, я, кожної ночі, з вами розумом, тілом не так. У теплі за країну воюєш, проти банди, Москви, рагулів, а себе ні не бачиш, не чуєш. Ти ж за них, за своїх козаків, і сидітимеш тихо-притихо, навіть з'їздивши раз на Майдан, аж допоки не скінчиться лихо, поки зміниться іншим пахан. Неважливо, хто стане при владі, лиш би свій, кому вірить юрба, а чужому ми будем не раді, в нас чужому все буде ганьба, як повернеться дишло, най буде. Пхнули вік, то протягнемо й два. Головне, щоб були свої люди, а не п'яна мажорна братва. Головне, от задумайся трохи, ти уже десь затроху пожив. Що було в Україні за роки, як Союзу штани наложив? Нас човнями ганяли у найми. Ми у шахтах тонули в диму, нас ділили, штовхали по стайнях, все одно, чи в Рясне, чи в Криму. Ми на виборах десь підробляли, хтось ідейно, а хтось за пшоно. Ми активно голосували, купувавши натомість лайно. От і зараз нас кидають проти поліцаєві п'яних бедлот. Вже стрільба і займають висоти, гинуть люди, вкраїнський народ. Захлинаються співом канали, правди жменя, ще трішки брехні, журналісту менти наваляли, вперекір терористи одні. Провокатори діють єхидно, там порізали, там притовкли, беркутнею запахло огидно, там стояли, а там не змогли. Нами крутять, так було і буде, і байдуже, жиди, москалі, бо усі ми всього лише люди, завжди мудрі і завжди дурні. Ми погавкуєм сміло з-за лавки, замовкаєм, як діло труба, не витримуєм чистки і давки, боїмося ес бе у і мента.
Прапори майорять над майданом, тисячі нас, усі як один, б'ються хвилі об моли з кевларом, кличе маму скривавлений син. Проливається кров, Україно, у запеклім тяжкому бою, як ніколи ти стала єдина, льючи кров не чужу, лиш свою. Може, п'яний від крові солдатик, може, зціпивши зуби студент, це пойме і не стане стріляти, зупинившись хоча б на момент. Може, ти, сміло випнувши груди і звільнивши нарешті диван, вийдеш з хати й підеш поміж люди, українець, а не горлопан. І наївно, немов від дитини, скажеш вголос, не криком, з душі: хочу іншого для України, хочу всім, не одному собі. І як думати будеш про брата, то дарма, що він гей ще фашист, щезнуть всі за бабло депутати, в бандюків підіймається хвіст. І релігії воскреснуть канони, непотрібною стане брехня, і напишуться нові закони для людей, а не як под меня. І ми станем єдиним народом, українці, а не бидляки, і розквітнем без сумніву згодом, спільно пройдем крізь темні віки. А на сценах одні й ті ж лиця, кращий кращого, лиш вибирай, у вогнях догасає столиця, трішки ще і настане вже рай. Дякую. Думайте, люди. Слава Україні!